Друзі, всім привіт! В наявності два таких оригінальних кашпа на дванадцять літр. Перше основа йде з білого ротангу, білої берези, стойки коричневі, а в другому кашпо все наоборот. Кашпо на дванадцять літр. Дуже оригінальні. Ось так вони виглядають. Як завжди, Златочка приймає роботу. Кому як подобається. Не знаю, як на вас. Ну, одне і друге гарне, але мені так здається, що краще виглядає біле, нарядніше. Ну, і це непогане. Ну, Злата, як завжди, має бути в центрі кадру, але це нам не мішає.